Ті, кому вдалося вийти живими із захопленого концертного залу, розповідають, що один з нападників кричав, що це за Сирію. Як французькі медіа, експерти реагують на терористичні напади, на кого вони покладають провину в той час, як поки офіційно і ніхто на себе не взяв, запитаємо нашого французького глядача Євгенію Руденко. Вона з нами на прямому зв'язку. Женя, доброго ранку. Вітаю. Отже, тобі слово, про що зараз говорять французькі експерти і медіа.
Вітаю, Марічко. Сьогоднішні терористичні напади у Парижі сприймаються як прямий наслідок того, що Франція долучилася до міжнародної коаліції і завдавала ударів по Сирії та Іраку проти ІДІЛа, радикального угруповання «Ісламська держава». Однак особливе занепокоєння викликає те, що у Франції і у Парижі, зокрема, вже були підвищені заходи безпеки, адже на стадіоні Стад де Франс, де відбулася гра між Францією та Німеччиною, був президент Франції Франсуа Олланд та німецький міністр закордонних справ Франк-Вальтер Штайнмаєр. Тобто вже була посилена охорона. До того ж, Париж готується прийняти за кілька тижнів, тридцятого листопада, глобальний кліматичний саміт, і там вже підтвердили свою участь близько вісімдесяти світових лідерів. Це і президент С Ш А Барак Обама, і китайський лідер Сі Цзіньпін. Однак Франція вже раніше заявляла про те, що вона буде е, призупиняє дії Шенгену, однак, очевидно, це не допомогло, тому що терористам вдалося організувати таку скоординовану атаку у центрі французької столиці. І на тлі цих атак світові лідери закликають до того, щоб люди гуртувалися, хоча експерти говорять про те, що на світовій мапі все менше місць, де люди можуть почуватися себе безпечно. Крім того, президент Франції Франсуа Олланд також заявив, що він скасовував свій візит до Туреччини на саміт Великої двадцятки джі двадцять і туди відправляє французького міністра закордонних справ Лорана Фабіуса. Марічко.
Дякую, Женя. Це наш французький глядач Євгенія Руденко про реакцію Франції на напади у Парижі.